Трактори і так далі. Трактори він посилає по селах, і він організував, що по селах так само. Воду повномасивну,
Так, заходіть.
Моя Толя.
Ну що, мої хороші, ми приїхали до Наталі Вітковської. Ми приїхали на Буковину, на Гуцульщину. Саме атмосфері побудемо, поготуємо. Ось Наташа варить мамалигу. До речі, Наташа, барабуліна.
Барабуліна кулеша.
О, як я це люблю. А це я не вмію робити.
Барабуліна наша гуцульська.
Ось Наташа нам покаже, бо я це не вмію робити. А ви побачите, як роблять ще другі. Я вам багато раз показувала, але ви побачите, як робиться. Ну це незвичайно, не кожен вміє барабуліну кулешу зварити. Але це дуже-дуже смачно. Шкварки, дивіться. Як це ми мали грибочки в сметані.
Грибочки сметані.
Ось.
Так, вона, Марина, там є сметана. Взагалі, дайте мені ту.
О, даю сметану. Отак воно проходить у звичайній хаті.
Даємо до сметану.
Ми нічого не будемо приукрашувати. У нас гарно, автентично, по-гуцульськи. Наташа, ви постійно варите кулешу таку у хаті?
Ну, хто приїжджає в гості, то... Ні, в хаті ні, в хаті ні.
Постійно. В хаті ми біжимо вперед, вперед.
В хаті нема кому їсти, нема коли жити в хаті.
Так.
Живемо більше тут, коли туристи приїжджають, ну я всіх пригощаю. Кулеша це в мене не продається, це моє пригощання безкоштовно, з шкварочками, з грибочками.
Це святе. Так. Ну це супер.
Це наша страва, таку, яку ми...
Хто колись в житті попробував кулешу, а ще барабуліну, він її не забуде ніколи.
Так, ми з дитинства нам мама варила барабольну кулешу.
Ану. Ось.
Секрет.
Гарячу водичку, барабулю. Бачиш, я ніколи і не пробувала.
Вона вже зварилася вже, я вже її отаким макогоном.
Да, барабульку, ти барабульку спочатку поклала, і вона собі варилася.
Так.
На вогні маленько, і тепер просто закидаєш.
Секрет.
Я щось думала, Наташа, що треба окремо барабулю.
Ні, вона варилася, це водичка.
Моя бабця робила, але я щось тоді не дуже усікла. Так.
Кажуть, що у мене кулеша дуже така, знаєте, пишна,
Крохмаль, барабуля, так.
як бісквітне тісто. А секрет в тому, коли я засипаю, бачите, от на такій висоті.
О. Ага.
І воно насищається мука киснем. Киснем, та.
Киснем, так.
І легесенько, помалесенько, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Ну, сьогодні ми це попробуємо. Сказати чесно, я, напевно, років 25 барабуляну кулешу не пробувала. Хоча моя мама постійно, у мене батько не може кожен день без кулеші. Це в нього має бути.
Ну, бо в мене батьки живі, мама в мене померла минулого року, то я теж варила мамочці кожен день.
Угу.
Кожен день маленька кулешка була.
Ну, бачиш.
Вона дуже добра, вона легка на шлунок, нею насищаєшся.
Так.
І її можна будь-чим, будь-чим.
Так, дуже корисно. Будь-чим, та, і з повидлом. Я пам'ятаю мої свекрухи з холодцем.
І з холодцем.
Я пам'ятаю, як вони робили з повидлом цю от кашу, або книглі ще до цього з повидлом. Це було дуже смачно. Ну, холодець, риба, це святе.
Ми сьогодні згадаємо сьогодні молодість і будемо з холодцем пробувати їсти. Ми на Різдво зварили холодець.
О, да.
От так, вона рідесенька має бути, тому що борошно воно в мене не дуже.
Угу. Я тут трошечки.
Помішати треба так.
Да. Білі грибочки. Так що ресторани не дуже так. Це ще треба мати щастя, щоб знайти десь.
Ну я капусту на зиму 45 трьохлітрових банок, 25 трьохлітрових банок отакої.
Прямо в кожну банку.
Це все на зиму. Отаку баняки все заквашую, тут потім все збираю в баночки.
Супер. Ну, добре, що є де, що ви собі так примостили, що це да.
Нема проблем, це в мене завжди. І огірки.
Оце супер.
Ну, я всі заготовки роблю сама на зиму. От собі все. Я все пригощаю. Огірочок квашений, помідорка квашена, грибочки, все власними руками зроблено.
Чули, мої хороші? От десь ми попали. Ми попали в золотий рай.
Треба працювати.
<laughs> Золоте місце, треба працювати.
Треба весь час працювати. Як літо, так зиму, так весну, так осінь.
Але ми тоді були здорові, Наташ. Ми ходили ці всі свята, я вже розказувала, як сюди їхала, що ми свята ходили по родичах, по друзях, колядували аж до самого водохреща. Їли багато натуральної свіжої їди. Але ми були здорові.
Здорові. Були здорові, так.
Всі були здорові, ми так не хворіли. Тому тут треба добре-добре задуматися. Чому?
Ну, зараз якби трошки тепліше, то в мене ж там є піч, шпаргат, то я все на шпаргаті зразу кладу 4-5 <laughs> цих каструль, банячків, і там все зараз готується.
Угу. І добре, що собі зробили піч.
А у піч дуже добре, на свята заклали все у піч, рано витягли.
Так, у мене ще свекруха робила, але вона вже не в тому віці.
За плитою.
Ми за тим скучили, не може, вже на плиті все. А скучили.
Ось
Придбала собі глиняної посуди і така щаслива, вона, ну, хтось думає для краси, а вона для того, ну, якби її Косові, ні, в неї вдома.
А де ви брали, на ринку? Вдома?
Вдома, вдома.
Ага.
Та вона там вже зробила собі міні-фабрику таку, і там працюють люди.
Це наша гуцульська, так.
Да,
Да, хто знає з наших, да, хто не знає, така посуда дуже довго тримає тепло.
Так.
От.
А це мені подарували, дуже стара миска.
Тоже наша, я бачу, що я в бабці Так, так.
Дуже стара. Сільська, це з Горів. Це ще від моєї, напевно, де бабуся жила там в Розтоках, це от звідти мені подарували.
Угу. Напевно, є років 50 або й більше, правда?
Бережу її. Шкода, десь розіб'ється, начербиться, так шкода мені.
Так.
Не заміни, не люмінарк, нічого тої дуже.
Да, Так. Бачили гуцульські грибочки? Які збирані тут, не куплені на ринку, тут, прямо з хати ми зараз вийдемо, будемо бачити.
В лісі тут. Щоранку, перше, що ми встаємо, біжимо в ліс.
О,
Чоловік на роботу йде, я в ліс. Потім через обід 10-15 хвилин зняти стрес, знову біжу в ліс.
Боже, яка моя мрія.
Кожен день по 5, по 10, 5, 10. На другий день баночка грибів, баночка грибів, баночка засушили.
Супер.
Тобто не ліниться. Ну, в ліс іти це, ну, як відпочинок.
Здоров'я.
Відпочинок дуже-дуже.
Свята пішла шукати гриби.
Свята? Та де в зимі гриби? У нас Світлана теж любитель. Та що мені Бог дав ще й невістку з горя. Я кажу, ми одинакові. Кажу, Рома, терпи. Бо ми гуцули такі, нам все треба і зразу.
Гуцулки витривалі, гуцулки сильні, все вміють, все знають.
Да. Так,
У них нема слова «не можу».
Так, все правильно.
Вона може не хотіти, але щоб не могла, такого не буває.
Так, 100%. І худоба має бути покутана, і все-все має бути в порядку, а як свята, то вже свята.
Все може.
Так, Наташ? А як весілля, то весілля. Скажи.
Весілля. От зараз різдвяні свята, 3 дня я от навіть не брала туристів, чесно вам кажу, настільки я бережу всі сімейні свята, що в кругу сім'ї ми повинні бути один одному, приділити увагу, поговорити. Все життя клопіт, робота, бігаєш, а коли один для одного пожити, коли поговорити?
Так. Наташа, скільки дітей у вас?
Двоє.
Двоє діточок.
Два
Два хлопчики, один дорослий вже, напевно.
Один вже дорослий.
Скільки йому?
Ну, 28-й.
У.
А менший 15 років вже.
А ще не женатий?
Жонатий.
Жонатий вже.
Жонатий.
Та, ага. Тут в Вижниці живуть?
Тут у Багні.
У Багні. Боже, молодці. Та коло вас недалеко. Мене сьогодні, я виїжджала, в мене перше запитання на Фейсбуці було: що таке Вижничина?
<laughs> Наташа, ти можеш конкретніше сказати? Я знаю місце знаходження, це все зрозуміло. Ну так пару словами поясни, що це таке Вижниця, щоб людям було цікаво і захотілося приїхати.
Ну, Вижничина — це перш за все, це є місце, де зібрані всі митці, вся культурна спадщина, і різьбярство, і вироби з металу, і вишиванка, коледж прикладного мистецтва, і вишиванка, і розпис, і ну, все абсолютно, абсолютно.
Так, у нас є училище, як воно зараз називається, коледж? Так.
Тут прям не знаю, ми попадаємо в золоте місце. Тут все можна побачити, все можна почути.
Так.
Фестивалі це у нас місце, де проводиться дуже багато фестивалів.
Да, народився тут Яремчук, до речі, хто не знає, на Вижничині.
Дуже. Так, народився Яремчук, так.
От з Яремчуком можна пов'язувати Вижницю. Це ворота в Карпати, так нам?
Проти Карпати. Ну і туризм. Це Вижничина одна з перших в області, яка почала займатися туризмом зеленим, особливо сільським туризмом у нас дуже багато.
І туризм, так.
І Віженка приймає, і Мигово приймає. Та взагалі в кожному селі. Тепер в кожному селі, так, почали в кожному селі люди почали приймати в себе вдома.
В кожному селі черешенька є. Це багна.
В себе вдома приймати, щоб люди бачили, як живуть в селі, як працюють, яка буденність у них.
В себе вдома, да. І можна. Так.
Дають навіть самим пробувати корову подоїти, город посапати, сіно позбирати.
О, а в тебе немає корови? Що я попробувала?
Нема в мене корови.
Нема.
Я не маю де корову тут тримати.
Не дивись на мене.
Мені просто приходиться дуже багато працювати, в тому плані, що я і прибираю, я і готую, я і мию, я і прасую, і обійти покосити, і дрова скласти.
Це і робота, так.
Тобто роботи дуже багато, що худобою нема коли займатися. Але люди в селі мають, всі приносять мені сметану сюди, я купляю, не все домашнє абсолютно.
Да, я собі думаю. Ну, все домашнє, правильно, все домашнє. Сметана, молочко, все тут дуже, це дуже добре. Я про це мріяла роки. І саме головне, що ми наш проект почали з Вижничини, з нашої вотчини, да, як то кажуть, і попали, Наташа, до тебе. Це неймовірно.
Мені дуже приємно.
Це неймовірно, тому що багато уже сучасні сім'ї, всі мріють щось з-за кордону привезти, нові блюда. А ми скучили за ось цим. І Наташа нас сьогодні пригощає саме такими блюдами. І це велике щастя, що я навіть бачу оцю кулешку. А я вже бачу, що вона як пух, Наташа. От, вижарюється. Пам'ятаєте, друзі, я колись розказувала, треба вижарити, добре вижарити.
Зараз, так.
Бачите, і барабуліна, да, теж не відрізняється від і такої звичайної.
Коли вже відстає, от.
Це дуже смачна річ.
Ми зараз будемо пробувати.
Да. О, я трошки помішаю, <laughs> щоб теж бути причетною до цього. Забула, забула, признаюся чесно, що я в Чернівцях забула, і для мене саме основне це святе. І хочеться, щоб діти пізнали. Ну, діти вже, діти Кока-Коли, <laughs> як то кажуть.
Ну, все вертається, все вертається.
Але все вертається, так.
Колись ці сучасні всі технології колись впадуть.
То вже починається як ліки, як це ми були здорові.
І будуть вертатися на пічки, на дрова.
Благодаря цьому ми були здорові. Це правда.
Так, що ж, ми пробуємо перевертати.
Пробуємо. О, це історичний момент. Угу. Ох, Наташа, це сонце.
Так, зараз ми беремо ще ложечку. Я люблю, коли вона рідесенька, така легесенька.
Так, я точно так само, Наташа, ти знаєш, це по-нашому.
Бо колись, ну, таку, знаєте, густу і брали ниточку і різали ниточкою.
І різали, так мене батько, да, до кружка ниточка і різали. А я більше теж люблю таку сучасну.
Ну, а основне йде зверху. О.
О, оце кайф, мої хороші. Але чомусь не були товсті люди, чомусь були здорові, кажуть, не можна жир, не можна, ось він. Я десь почула, чи на Франківщині бачила днями.